Субота чотирнадцятого жовтня. Молитися треба так: «Отче наш, що єси на небесах». Від Матвія, розділ шість, вірш дев'ять. Єгова має сім'ю слуг, які поклоняються йому. Серед них Ісус, який є первородним усього створіння, і незліченна кількість ангелів. Колосян, розділ один, вірш п'ятнадцять, Псалом, розділ сто три, вірш двадцять. Коли Ісус був на землі, Він показав, що вірні люди можуть бачити в Єгові свого батька. Одного разу, розмовляючи зі своїми учнями, він назвав Єгову «мій батько і ваш батько». Від Івана, розділ двадцять, вірш сімнадцять. Крім того, коли ми присвячуємо своє життя Єгові і приймаємо хрещення, ми стаємо частиною люблячої родини братів і сестер. Марка, розділ десять, вірші двадцять дев'ять, тридцять. Єгова, люблячий батько. Ісус хоче, щоб ми бачили Його так, як Він бачить Його, як люблячого батька, з яким ми можемо поговорити в будь-який час, а не як холодну людину, яка має над нами владу. Навчаючи нас молитися, Ісус почав такими словами: «Отче наш». Можливо, Ісус казав звертатися до Єгови як до Всемогутнього Творця або Царя вічності, що є дуже доречними назвами в Біблії, Буття сорок дев'ять, двадцять п'ять, Ісаї сорок, двадцять вісім, один Тимофія перша сімнадцять. Але він використав більш ласкаве слово, як от «батько».